Всім привіт! З вами Весела Кілька. І сьогодні у грі Bloons T D шість ми будемо проходити режим лопокалипсис. Так, треба вибрати мапу. Це не цікаво, це не цікаво. О, ось це буде цікаво. Нажимаємо, нажимаємо і починаємо проходити. Так. Спочатку поставимо мапу пірата. Качаємо його ось так, щоб він бачив камуфляж. Ось так. Ось так. Так він буде пробивати металеві шари. Можна ще одного поставити, щоб допомагав. А цього ми качаємо. Так, зараз я подумаю, як його качати. Ось так. І ось так. Ось так. І так, щоб він пробивав металеві шари також.
Треба почекати, щоб у нас накопилися гроші. А потім побачите, що я хочу зробити. О, гроші у нас накопилися, зробимо отак. І тепер він, він буде пробивати все з шаленою швидкістю. Треба ще літачка поставити. Це дуже непогана штука. Ось так, щоб він бачив камуфляж. Ось бачите, ми вже пропускаємо трішки камуфляжних шарів. Ось так. Ось так. І ось так. Треба накупити грошей, щоб купити за три тисячі літак, який дуже багато пускає цих дротиків. Чи як їх там? Ну ви зрозуміли. Так, треба ще одного поставити. Нехай тут стоїть. Так, ось так. І теж качаємо, щоб він бачив камуфляж. І ось так. Ось так, щоб він точно стріляв. Ось бачите, вони поки що нічого не пропускають. Треба ще й цю мавпу сюди втулити. Так, куди ж її? А, ось так, щоб вона підгодовувала літачка. Ось так, ось так, ось так. І ось так.
А ми вже виграли. А я й не побачила. Не помітила, що ми виграли. Не знаю, як ви, а я буду грати в фріплей. В принципі, ви можете вимикати це відео, тому що ви вже подивилися, як пройти режим лопокалипсис, а я буду просто грати в фріплей. Можна, можна ось, ось так його прокачати. Ось так чумав, ось так чумав. Тепер він може пожирати ось ці великі шари, дирижаблі. Кого ще поставити, треба подумати. Тому що треба когось ставити. О, ні, треба когось. А ні, треба краще ось цього літачка прокачати. Тепер він пускає маленьких літачків. І воно буде пробивати ще краще. Ой, ні, ні, пошли ці ракети. Маю надію, ми не пропустимо. Ні, ні, тільки не це, ні. Ми програли. Я думала, ми протримаємося трішки побільше. Ну, нічого страшного. Так, мені здається, що знімати відео більше немає сенсу. Ви вже подивилися, як проходити цю гру у режимі лопокалипсис. Якщо хочете, я можу знімати продовження по цій грі. Всім до побачення!